Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент.
Тут ось такий bedtimestory AI, персонаж, ось першого просто я хлопчика створювала, тут там зараз ось створити ілюстрації. Тут це є готові, бачите, оновити до Pro, то воно тут пише, що навіть буде оживати, але ось ми нажимаємо персонажі. І тут, наприклад, створіть персонаж, додаємо. Тут було одна мала бути дівчинка, але щось вони мені подали двох. Не знаю, чи це вже вони Сашу так додали до нього. Наприклад, пориньте свої, додавши складні деталі до ваших персонажів, формуючи ваші пригоди унікально та індивідуально. Ну, наприклад, не знаю, кого ще там ми можемо створити. Пробуємо. Степанка, і тут пише основні особисті фізичні риси. Ну, там були веселі, кмітливі, то тут, можливо, ми сумний допитує. Згенерувати аватар, і ось так він його, ну, можливо, можна в казці, наприклад, там створити якусь історію, якщо для друкувати. Зараз я покажу ще далі, що воно пише створити оповідання, але чомусь я спробувала, але воно мені не показало. Ось Степанко, його ми можемо зберегти символи. Можна створювати, поки не знайдете ідеальний. Тобто можна тут дописувати. Ось, бачите, в нас є вже тут декілька персонажів, і є, що пише створити. Створіть, ага, знову персонажа. А якщо, бачите, оповідання, пише оновлення до Pro, то не знаю, але зараз спробуємо ще персоналізовану історію. Наприклад, сім'я дружніх тут. Далі воно пише в цей, вже англійською самостійно подає. І коли я нажимала «Створіть історію», ну зараз не знаю, може зараз створить, бо там був один персонаж. І я так розумію, що мала би бути видана історія, бо в версії Pro пише, що вони навіть будуть оживати. Але як, не знаю. Але персонажі створюються досить цікаві. І ще заглянемо в бібліотеку.
Мгм. Цікаво дуже.
Так, але ось самі поки що оповідання, не знаю, чи створиться.
Щось ніби генерує, але що вийде?
Мгм. І підтримую, ну, так, ми не знаємо, підтримуємо чи не підтримуємо.
Українську, так. Бачите, я пишу, ну, персонажів, в принципі, пишу українською, видає, бачите, досить таких непоганих діток. Тут ще поки що думає. Ось, дивіться, є бібліотека. Ми заходимо в бібліотеку, і в бібліотеці у мене, але вони ось, ну, це їхнє, вони дають ось такі якісь химерні свої заставочки на початку.
Мгм.
І є ось дві історії зокрема, я візьму останню, яку я вже генерувала разом з вами, трошечки змінені імена, хоча вони пропонують редагувати історію. Не те, що ви очікували, не хвилюйтеся, ви можете редагувати історію. І тут ось історія, чесно, не читала, бо тільки відкрила, ще не встигла. Бачите, є згенерований ось той хлопчик Саша, показують в історії. Тут знову ж це їхнє химерне, не знаю, чому воно таким подобається. Знову тут десь він зійшли на берег, були магією, щось там. Ну і тут так само можна редагувати персонажі. Можна поділитися історією, можна попросити написати нову історію або видалити історію взагалі.
Мгм. Дуже цікаво.
Ось таке.
Дякую, дуже цікаво, що вони цього персонажу, якого ми вже згенерували, використовують в різних фонах і стосовно тексту історії.
Так.
І не потрібно генерувати, ну, бажати, щоб в тебе наступна картинка був той же самісінький персонаж.
Так, ну ось в такому, звичайно, історія, можливо, я не читала, можливо, не досконала, є якісь там помилки, але воно можна попросити редагувати щось, змінити, навіть редагувати персонажа. Бо, ну, тут більш таких оповіданнячка, що можна створити. Поки що які обмеження не бачила, ну, але про версія, звичайно, є оновлення про, тут вони більш ширше, як завжди, звичайно, пропонують. Але ось декілька історій можна згенерувати.
Мгм.
4 хвилини читання.
Мгм.
Пропоную для, скажімо, створення власних історій з своїми власними персонажами. Вони чим пояснюють, наприклад, можуть бути члени родини там або якісь вигадані для читання ввечері. Ну, але не обов'язково ввечері. Тут, наприклад, у сонячному містечку Вілоу-Дейл, де зірки мерехтять, як діаманти, на нічному небі троє друзів, Саша, Лізандер і Рівера зібралися біля шепотливих вод чарівної річки. Місяць був повний, відбиваючи срібляте світло на тріо, коли вони готувалися до своєї найзахопливішої пригоди. Ну і тут от такий, так. Ну і тут так далі вже там щось вони розповідають про те, І в кінці, коли вони зійшли на берег, друзі посміхнулися, ну, з розумом, тут трошечки таке, якби текст, можна щось, їхні серця були наповнені магією їхньої пригоди. І коли вони бажали одне одному добраніч, зачарована річка прошепотіла свою останню таємницю. Мрійте про великі, хоробрі друзі, бо магія завжди буде у вас. Ну, трошечки текст десь не завжди, можливо, скажімо, літературний, але принаймні основа є, і при великому бажанні можна редагувати її, скопіювати щось, додати своє, але вже можна спробувати ось таким навіть з персонажами.
Супер. Я думаю, що навіть це, що згенерував штучний інтелект, можна надати дітям можливість сказати: дивіться, наскільки це неправильно побудовані речення. Давайте замінимо і створимо самостійно нашу історію, використовуючи цей шаблон, і побачимо, скільки помилок наробив штучний інтелект, і що нам потрібно вдосконалювати його знання української мови. Тобто ми його навчаємо, ну, так воно і є. Він вчиться на тому, що ми йому даємо. Якщо ми йому даємо на правильну інформацію, то і наступна генерація буде вже підтримувати цей правильний вислів, правильну конструкцію.
Так, ну, тобто тут можна там, якщо створювати, наприклад, коли я на початку показувала, вони ось тут персонажів можна створити декілька, наприклад, тут є, але от Степанка вони теж не взяли, Зорянка вони тут перекрутили, ну, трошечки імена інші, але коли ми, ось бачите, починаємо створити, можна персоналізована історія буде, наприклад, вони от створіть, а це вони персоналізовано не тут не про, треба вже мати платну версію.
Теж.
Але от персонажів можна поки що, з 3 персонажі можна створити більше. В такому, ну, можна попробувати і десь дійсно, що вони їх, бачите, ви самі бачили, змінюють в ході твору, подають не одну картинку, а підлаштовують під текст.
Мгм. Да. Казка Фан дає тільки одне зображення і без персонажів, ну, іноді там формується персонаж, а тут вже є декілька картинок, і можна використовувати просто навіть зображення і деякі речення, і надати дітям створити їх власну історію.
Так.